Ваучери на ліки видають переселенцям у міському центрі турботи Тернополя. Раїса Старовойтова приїхала з Ізюма Харківської області. Каже, дізналася про цю допомогу з телеграм-каналу фонду.
У мене проблеми з щитовидною залозою, то мені там лікар виписував там гормональні препарати, то вони доволі таки дорогі. То я думаю, це. І ще в мене проблеми з ногами, думаю, піду і заодно, як дадуть мені рецепт, то я думаю, куплю якраз цим ваучером розрахуюся.
Лариса Мироненко переїхала до Тернополя з Донецької області. Отримати допомогу у центр турботи, каже, приходить не вперше.
Ми зараз у такому е, скрутному положенні, тому дуже вдячні вам за все, що ви робите.
Ваучери на купівлю ліків отримали двісті п'ятдесят людей, розповів виконувач обов'язків операційного керівника міського центру турботи Еван Слободниченко.
Це ваучер в аптеку. Він має номінал в триста гривень. І тобто кожна людина, хто його отримала, може піти в спеціальну мережу аптек, з якою ми маємо договір про співпрацю, і може там реалізувати свій ваучер і все, що собі необхідно взяти.
Щоб отримати допомогу, потрібно було реєструватися попередньо на телеграм-сторінці спільноти.
Для таких акцій ми, по-перше, обираємо, звісно, уразливі категорії. Тобто ми зараз обслуговуємо осіб з інвалідністю, ми обслуговуємо багатодітних сімей і також ми обслуговуємо людей пенсійного віку. Ми розуміємо, що зараз зима, холодно, люди хворіють дуже часто, і тому зараз є особлива нагода видавати ці ваучери.
Загалом за декілька днів планують роздати тисячу двісті ваучерів на суму триста тридцять тисяч гривень. Це вже п'ята роздача ваучерів на ліки від серпня минулого року, розповів Еван Слободниченко. За його словами, допомогу переселенцям фінансують українські та закордонні благодійні організації. Також з людьми працюють психологи та юристи благодійного фонду «Право на захист».
Ми опікуємося внутрішньо переміщеними особами з дві тисячі чотирнадцятого року. Співпрацюємо з міським центром турботи і під час таких видач ми консультуємо, надаємо юридичну допомогу, консультуємо стосовно наявних видів гуманітарної допомоги. До нас звертаються люди за психологічною також допомогою.
Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.